Вітаю сердечно, пані та панове. Це FreeStudio двадцять один крапка ком. Продовжуємо тему модальних дієслів і, зокрема, такого нюансу вживання may і might, як його вживання з перфектом. Справа в тому, що might сам по собі іноді буває в минулому часі, але тоді він означає можна або могла, скажімо так, могли. І, ну, фактично це минулий час may. Себто may поводиться десь як irregular verb, ну, якщо так можна говорити взагалі про модальні дієслова. Але, е, крім цього, may і might можуть показувати обидва минулий час, і при цьому вони показують припущення дуже з малою долею ймовірності. Як це виглядає? От, приміром, таке. They might have seen her yesterday. А далі ми робимо таку ремарку. But I'm not quite sure. Це для того, щоб було зрозуміло, навіщо ми вперли сюди оцього монстра. Вони, напевно, бачили її вчора, але я не зовсім в тому впевнена. От коли я не зовсім в чомусь впевнена, що відбувалося в минулому часі, мені потрібна ось така конструкція. Тут може бути might, тут також може бути may. Це що більше кому подобається. May показує трохи більшу впевненість. І далі має бути перфектний інфінітив. Не плутаємо з present perfect. Це не є, панове, present perfect. Він виглядає як present perfect, але це не є час дієслова. Це є безособова форма дієслова. Це той самий інфінітив, тільки в перфекті. Те, що ми звикли бачити I can see або you may see щось, то це теперішній час. Як показати минулий? І показати саме припущення, а не дозвіл чи здатність. От для цього існує перфектний інфінітив. Він показує оцей, ем, таку, якщо завгодно, віртуальність. Тобто я не впевнена, що воно було. Може, воно і не було взагалі. Може, сталося щось інше. Але я так мислю, тобто це все в мене в голові, що от могло бути таке. Себто переклад такий. Вони, можливо, бачили її вчора, але я не впевнена. Може, бачили, може, не бачили. І ось, можливо, бачили, оце і є might have seen. Себто з цього можна зробити таку схему. Ми можемо вживати may, ми можемо вживати might. May – це приблизно сорок відсотків впевненість. Might – це десь приблизно двадцять відсотків впевненість. Це так умовно, звичайно. Коротше кажучи, might слабший, ніж may. А далі буде perfect infinitive. Або, як варіант, може бути ще perfect continuous infinitive. Це рід, рідше буває, але може бути. І цей нам показує невпевненість щодо факту в минулому, а цей нам покаже невпевненість щодо процесу в минулому. От, в принципі, і все, Що з ними може бути? Ну, візьмемо ще пару прикладів, подивимося, як воно виглядає в практичному використанні. Може, вони дивились серіал, а в дужках такий комент. А може, і ні. Це не означає, що такі речі обов'язково треба вказувати в реченні. Ми їх тут вказуємо, тому що нам потрібно побачити принцип, як то кажуть, використання may і might з перфектом. В реальному житті цього не потрібно робити, тому що may і might з перфектом говорять самі за себе. Якщо я вже його вживаю в реченні, то я показую свою невпевненість, і цього, в принципі, досить. Ніякі уточнення мені вже не потрібні. Оскільки в мене минулий час, це, напевно, впевненість не дуже велика, тому я можу тут використати might, they might. І оскільки це процес дивились, вони ж дивились не одну секунду, вони дивились якийсь час, тут може бути перфектний інфінітив. Оцей, що тут нижче. І це буде ось так. Might have, не треба його боятися, been watching. І все. Ну і далі T V series. Ну, в принципі, T V можна не ставити. Ну, нехай вже буде. А може і ні, я взагалі не буду перекладати. Навіщо? І так все з цього от зрозуміло. І якщо я хочу трошки більшу впевненість, ми можемо таке зробити. Поглянь, може, ти залишив ключі у машині. Ну і тут ми просто гіпотетично висловлюємося, може залишив, може не залишив. Тому тут можна і may вжити. Look, you may have left. Але залишив в минулому часі. Ось це і показує наше припущення щодо минулого часу з малою долею впевненості. Ну і далі всі решта слів. Підводимо підсумки. May плюс perfect, might плюс perfect означає невпевненість або сумніви щодо минулого часу. Або точніше, щодо дії в минулому часі. Англійською це зветься strong doubt або uncertainty. Невпевненість себто. І ось це, в принципі, все. Нічого такого супер секретного чи неймовірного тут немає. Тепер ще одне питання: як воно утворюється технічно, тому що в реченнях наче все зрозуміло, але, напевно, варто, варто намалювати детальніше. Отже, в нас можуть бути такі структури. Варіант перший – це may. Звичайно, перед may і might теж буде підмет, це ясно. Не будемо це писати, ми люди дорослі, ми все розуміємо. Після may буде have, саме have, панове, не has, ні в якому разі, це не present perfect, знову ж таки.
Це Perfect Infinitive. А далі буде третя форма дієслова, або третя колонка, як кому подобається, або past participle, якщо ми знаємо розумні слова. Другий варіант, знову ж таки, може бути may, але вже з Perfect Continuous Infinitive. І тут в нас буде знову ж таки have, але ще додається been. Окей, нічого страшного. А далі ing. З might вся та сама історія. Знову плюс perfect, звичайний, або perfect continuous. Це є блок активів так званих, цебто коли в нас active, коли в нас підмет активно робить дію, є ще пасиви. Пасивів е, менше, їх тільки два. Це може бути may плюс have been. Це коли над підметом робиться дія. І далі знову третя форма. Або might і теж плюс have been. Без різниці. Тому що continuous з пасивами, як правило, не буває. Ну, теоретично він буває, але дуже рідко. І цього можна все життя не знати і жити щасливо. Це в нас passive. Ну, от візьмемо приклади. You may have done, або краще сказати you may have seen. Вже як в нас seen всюди, то хай буде всюди. Далі something, або you may have been seeing something, як би дивно це не виглядало. Тобто, можливо, ти щось там бачив, довший час якось, спостерігав за чимось, це більша впевненість. Далі you might have seen something, вже менша впевненість. Може, ти бачив, але, напевно, не бачив. Ну, або довший час бачив, але теж не факт. Це якщо актив. Якщо в пасиві, тоді you may have been seen, тебе, можливо, бачили, або you might have been seen. Може, бачили тебе в минулому, а може і не бачили. Ось така річ. Ну, от це все, що може, в принципі, бути з цими may і might і їх перфектами. Варто цю схему запам'ятати, як воно будується. Варто пам'ятати, що воно означає, для чого воно вживається. Воно досить вузьке таке, вузьку направленість має в вживанні. Треба також знати, що ця фраза дуже популярна, цей прийом дуже популярний в англійській мові, його часто вживають. Ну, що ж поробиш, складні структури є, як правило, популярними, бо вони складні тільки для нас, для іноземців. Отже, скріншот за посиланням в описі відео, посилання на е, першу частину теорії також в описі відео, посилання на весь плейліст також в описі відео по модальним дієсловам, якщо вам цього замало, welcome на Patreon, там розбори текстів, е, там граматика С один, записи семінарів. Дякую за увагу, не перемикайтеся, далі буде.